Тут зловили зовсім нещодавно в нас коригувальницю одну. Жіночка наводила ракети та чекала руську весну. В неї чоловік, мала дитинка. Треба пожаліти, бо це жінка. На Росії п'яна свиноматка відправляє сина на війну. Згодом дочекалася на звістку, хоч сумну, та зовсім не страшну. Похоронку влітку, ладу взимку. Треба пожаліти, бо це жінка. Ось дурепа молиться старанно в МП храмі, хоч і УПЦ. А як вийде, з вуст її прокльони воїнам-героям. Як вам це? Злість в очах, на голові хустинка. Треба пожаліти, бо це жінка. Ще якась кугутка в передмісті ворогу позиції здала. І тепер село перетворилось на уламки шиферу та скла. Слухайте, це ж наша українка. Треба пожаліти, бо це жінка. Скільки треба ще пролити крові, скільки ще потрібно тут смертей, щоб нарешті внутрішню гидоту чітко відрізняти від людей. Припиняйте цю балаканину. Пожалійте жінку Україну.